Доброго дня, малята! Малята, всюди навколо нас жива природа, дерева і квіти, звірята і пташки, рибки і комашки. Їх дуже-дуже багато, і кожна маленька істота гарна по-своєму. Ось їх скільки, і всі різні. Діти, а як зветься ця комашка? Жучок. Чи подобається вам жучок? Так. Погляньте, яке воно яскраве. Якого кольору спинка? Червона. Що є на спинці? Чорні цяточки. Що ще є у жучка? Крильця, голівка, оченята, лапки, вусики. А що вміє робити жучок? Повзати, бігати. Так, а в нього, мабуть, є, як і в усіх вас, родина та багато друзів. Раз вийшов погуляти жучок, поважний тато, за ним услід так само йде жучиха мама. За ними ідуть малятка, малятка жученятка. Всі весело крокують, гуляють та пустують. В них крилечка маленькі, спіднички червоненькі. Весело грався на теплому сонечку жучок, крильцями змахнув і летів, танцював в потоках теплого вітерця. Аж ось настала прохолодна сира осінь, і всі комахи поховалися, хто в землю. Поховалися та й заснули на всю довгу зиму, аж до весняного тепла. Заснула і маленьке наше сонечко. Дітки, що зробили всі комахи восени? Що зробив жучок? Жучок заховався. До побачення, малята!